Лікуємо грибок комплексно, декількома рецептами. Грибок потрібно лікувати зсередини. Готовимо нігті для процедури. Знімаємо верхню частину хворої роговиці нігтя. Підготовлюємо ванночку, 3 літра води, 3 ложки столових соди, 1 столова ложка господарського мила і 1 столова ложка солі, 10 капель йоду. Вода 60 градусів, на годину мочуємо хворі частини тіла в ванночку. Готовимо мазь. Беремо одну склянку, у склянку одне яйце куряче, заливаємо оцетовою есенцією 80%, 5 днів настоюємо, розмішуємо, проціжуємо, додаємо 2 столових ложки гліцерину, 1 столову ложку розтопленого вершкового масла 40 градусів і додаємо 1 столову ложку меду. Розмішуємо, холодильник на ніч, і мазь готова. Наносимо мазь на хворі частини нігтя на годину. Курс лікування від 3 до 6 місяців, в залежності від запущеності хвороби. Таким чином ви зможете за довгий час лікування позбутися цієї хвороби в домашніх умовах, зекономлюючи ваші фінанси. Гарного дня і мирного неба!